Сьогодні у нас мова йтиме про спільну справу, перш за все про спільну нашу відповідальність як за країну, так і за наших громадян, всіх громадян України. У нас дуже багато проблем війна принесла і, мабуть, в основі сьогодні, і ми це бачимо після візиту президента, лежить, перш за все, це обороноздатність нашої держави, безпека нашої держави і забезпечення потреб армії, що включає в себе однозначно економічну складову, економічну стійкість. І в цьому контексті, коли ми говоримо про це, ми говоримо і про максимальну зайнятість наших громадян, максимальну віддачу наших громадян. Ми вже чуємо неодноразово цей девіз: або ми служимо, да, або ми працюємо для тих, хто служить. Тобто, я думаю, що саме наша команда в такому складі і буде спрямована на досягнення такого результату. Перш за все, це забезпечення всіх належних прав наших внутрішньо переміщених осіб, і одною з компонентів, значною компонентою є, це, звичайно, зайнятість, це, звичайно, праця, працевлаштування. Чому? Тому що ми маємо сьогодні на Черкащині понад сто сорок тисяч внутрішньо переселених осіб. Із них більше сорока тисяч дітки до вісімнадцяти років. Деякі вже з них за ці два роки народилися тут. Деякі пішли в дитячі садочки, деякі в школи пішли. Тобто процеси всі йдуть, і звісним чином ми маємо велику увагу приділяти усім складнощам, усім процесам, з чим зіткаються наші громадяни, які переїхали до нас, ну, практично на постійне проживання. Це, звісно, пов'язано з ментальною, моральною стійкістю. Мабуть, саме дороге, що в нас є, це люди, і вони, переїхали, переїхавши сюди, створили відповідні умови безпеки. Але, звісно, багато хто з них втратив і житло, там, і рідних, і, можливо, там інші втрати. І ми маємо це якимось чином компенсовувати. Чому? Тому що ми маємо про це думати гуртом. Без девізів, без закликів, а всі ініціативно по максимуму проявляти ініціативу в сенсі, щоб бути єдиними і в єдиному такому форматі рухатися по вирішенню всіх цих проблем, які існують. І сьогодні, я б сказав, практично розпочинається процес реалізації, вже практичної реалізації нашої регіональної політики по відношенню до внутрішньо переміщених осіб.
І інтеграції їх до нашого такого спільного життя. Хоча багато чого рухається, можливо, і незалежно від того, що ми там підписуємо чи не підписуємо. Але сьогодні от це така ключова, я б сказав, переломна, практично дуже важлива у нас подія для того, щоб формально спільно підтвердити наші наміри щодо позитивних зрушень от в цих процесах. Якщо хтось ставить питання, для чого ця ініціатива, ми кажемо, що перш за все це ефективність, це довіра до один одного і саме головне спільна відповідальність за всі ці процеси. От з чим пов'язана така ініціатива. Наше об'єднання є відкритим до пропозицій ініціатив, я вже це казав, тому що дуже важливо, коли кожен на своєму місці проявляє ці ініціативи, щоб ми не ждемо, що нам там зверху будуть казати, там, як ми будемо діяти, от того, як буде там уряд приймати рішення, міністерства. Дуже важливо, щоб ми на місцях дуже швидко могли орієнтуватися і проявляти таку ініціативу, тому що ініціатива кожного все одно вона спрямована для досягнення спільного результату. Дозвольте оголосити рішення щодо співпраці між Черкаською обласною військовою адміністрацією, Черкаською агенцією регіонального розвитку, Радою з питань внутрішньо переміщених осіб нашої області, Черкаським обласним центром зайнятості, Коаліцією громадських організацій, Асоціація відродження і розвиток, Сталий розвиток держави, благодійна організація Благодійний фонд «Право та захист», Право на захист, якщо правильно, да? І е, щодо, щодо нашого соціального цього проєкту і соціальної адаптації, інтеграції внутрішньо переміщених осіб, в тому числі, як я зазначив, саме в економічне життя. Чому в економічне життя? Тому що скільки б ми з вами там не переймалися і не будували житло, більшість опитань, більшість статистики свідчить про те, що е, ну, такі стійкі громадяни, стійкі родини, в тому числі внутрішньо переміщені, вони переймаються дуже, дуже сильно роботою. І, і, і для багатьох, і для нас з вами багатьох не так важливо житло, от там пів Європи живе, завжди винаймає житло, а дуже важлива робота. Тому цей акцент буде, звичайно, першочерговий. Ми маємо е, створювати робочі місця, ми маємо задіювати е, і знищувати дефіцит робочої сили е, по нашим е, підприємствам, по нашим організаціям і по максимуму старатися адаптувати в всі економічні процеси наших внутрішніх переселенців або наших уже нових черкащан, так треба говорити.
Окрім моральної складової, є чіткі прагматичні цілі. Це збільшення обсягів виробництва регіонального валового продукту. Ми в цьому плані успішні. Ми в минулому році, минулий рік провели з перевиконанням наших доходів, практично десь в розрізі двадцяти п'яти відсотків, не дивлячись на те, що ви знаєте, там Пе Де Ф О військових забирали, ще там якісь нюанси були непрості, непрості нюанси і сьогодні з логістикою, але на Черкащині нам вдалося це досягнути, в тому числі за рахунок росту індексу промислового виробництва. Ми, ми зайняли десь третє місце по Україні. Тобто промисловість у нас теж е, намагається е, покращуватись. Зрозуміло, що це е, економічно збільшить відрахування Пе Де Ф О, збільшення купівельної спроможності для наших е, торгівельних мереж і наслідок покращення соціальних стандартів. Звісно, це і середній рівень заробітної плати, що є, як, що є показником економічного зростання, да? І фінансові можливості щодо реалізації, в тому числі, вже як наслідок наших військових і оборонних проєктів. Тому що в основі сьогодні це, повторюся, забезпечення наших сил безпеки і оборони, а це ну, всебічна діяльність, да, всебічне забезпечення. Не, не тільки ми говоримо про оборонпром, ми говоримо про будь-які підприємства, які працюють для того, щоб давати можливість нашим хлопцям і дівчатам бити ворога, відбивати наступи і, саме головне, звільняти наші землі.